Oh, you and I, we got it. Oh, we don't need no more. Oh, even in the hard times, you and I can weather any storm.
Всіх вітаю, друзі! Я знаю, що на моєму каналі особливою популярністю користуються страви з печінки. Сьогодні також пропоную приготувати вам не менш е, страву таку, що я впевнена, що вам вона сподобається. Тож, давайте готувати. Тут, тут у мене пів кілограма печінки із морозилки. Так легше її буде нарізати, коли печінка підмерзла. І от тепер оці шматочки нам треба порізати мілко-мілко. Я закінчила з печінкою, отак ось нарізала дрібненько. Далі беремо цибулю. У мене цибуля вже молода і є стара. Молоду цибулю і зелені я поріжу дрібненько і вкину сюди до печінки. Якщо немає зеленої цибулі, можна просто взяти таку звичайну. Половинку дрібно поріжу таку ріпчату. Це поки відкладаємо в бік. Сюди два яйця, трохи солі. Так, перемішуємо всю нашу цю суміш. І сюди дві столові ложки манної крупи. Отак. Без гірок. Перемішали і поки що відставляємо. І тут у мене є потерта маленька морквинка, а внизу було у мене ще потертої моркви із морозилки. Ну, десь середню морквинку беремо так. Дрібно цибулю. І це все підсмажити на олії. Ну, так сильно не пересмажувати, трохи притомити. Готову засмажку вихолоняємо до теплого стану. У нас пройшло вже десь двадцять хвилин. Манна крупа тут набухла, суміш постояла. І ми сюди додаємо наші овочі, цибулю з морквою. Можна трохи досолити Я так от ще додам і поперчити. Розмішуємо і ставимо сковорідку. Тепер дивимося по нашій консистенції. Трохи можна додати сюди муки. Ну, десь отак столову, щоб суміш була така більш стабільна. Якщо у вас з густиною все добре, то можете не додавати. Олія. Смажимо, як звичайні оладки. По ложці, можна трохи більше. Середній вогонь. Я звикла перевертати вилкою. Бачите, вони добре тримаються. А тепер під кришечку і ще хвилинки на дві-три. Так, мої оладики готові. Печіночні, такі вони красивенні. Тарілочка із паперовим рушником. Навіщо нам зайвий жир, так ж? Дивіться, яка краса. Друзі, смажимо буквально по дві хвилинки з кожного боку. Не пересмажте, щоб вони не стали твердими і жорсткими, а залишалися всередині такими соковитими і м'якими. Все, знімаю. Мої печіночні оладки, котлетки готові. Це така більш товстенька. Ось гляньте. Все приготувалося, все соковите, все смачне. Давайте спробуємо ще. Хоча я одну вже з'їла котлету чи оладик. Ну, з'їм ще трошки. Я впевнена, що ця страва вам зайде до душі, і ви будете користуватися, радувати своїх близьких, рідних. Готуйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, яким довіряєте. Бережіть себе, пишіть коментарі. Ще побачимося. Обов'язково.